Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. За останній дуже короткий період часу, а це менш хіба як місяць, мій інвестиційний портфель дуже сильно помінявся. По-перше, я багато компаній з нього продав, плюс додатково купив інші компанії, плюс, звісно, недавно почав інвестувати в опціони. Думаю, що, власне, такі зміни вам буде цікаво подивитися. Зараз вам покажу, як виглядає, власне, мій портфель по кожній з позицій. Звісно, прошу поставити лайк перед переглядом і підписатися на мій канал. Можете побачити, власне, на сторінці в Interactive Brokers, а це, власне, брокер, за допомогою якого я інвестую. Якщо хочете, звісно, зареєструватися там, то посилання буде внизу. То, власне, на головній сторінці можете побачити таку діаграму, як от змінювалася оціночна вартість портфеля. І одразу тут мож, тут є вибрано один місяць, можете побачити, що за останній місяць часу мій портфель зріс майже на три тисячі американських доларів. Звісно, десь в кінці минулого місяця, на початку грудня, я поповнив рахунок на п'ятсот доларів. Ну, але дві тисячі п'ятсот доларів, власне, це приріст самих, самого портфелю, тобто приріст самих акцій. Ну і, власне, через це, через те, що взагалі просто фондовий ринок за останній час дуже сильно зростає, ну і в тому числі мій портфель і акції з нього. Власне, зараз покажу вам, як виглядає мій портфель, бо дуже багато змін було, бо одразу, власне, на головній сторінці тут внизу є така закладка, можна сказати, як трейдс, і можете побачити, що було дуже сильно багато продажів і покупок. Ну і, звісно, давайте коротко вам покажу, що взагалі робив за останній період часу. По-перше, вісімнадцятого грудня продав десять акцій PayPal і одразу їх там був відкупив. Ну, так як я вам казав, це просто для того, щоб зменшити податки, які мені доведеться платити. Звісно, так само продав всі акції компанії Alibaba, так само, щоб просто зафіксувати мінус. І, власне, тут його вже можете побачити одразу на, на сторінці в такій табличці. Всі акції Alibaba були просто продані, але потім відкупив ті самі п'ятдесят сім акцій, які продав, просто відкупив по тій, можна сказати, самій ціні. Але в мене вже просто вони, е, якби ціла та позиція продана була продана в мінус, і я, я його просто зафіксував. Але кількість акцій не помінялася. Звісно, так можна робити навіть по законодавству там податковому Польщі, України, звісно, по американському податковому, е, податкових тих законах так заборонено робити. Ну, але я так зробив. Ну і, звісно, це не остання річ, яку я робив за останній період часу. Звісно, крім того, податк-, для речей для податків, то я, можете побачити, продав чотири акції компанії Meta. В мене було ще буквально недавно вісімнадцять акцій, тоді чотири акції десь три місяці тому я продав в ціні триста, хіба п'ятнадцять доларів. Ну і зараз вирішив продати ще чотири акції на триста п'ятдесят доларів в сумі, тобто тисяча чотириста доларів. До речі, я їх продав в досить таки хорошому плюсі, бо середня ціна покупки тих всіх акцій була десь в діапазоні ста двадцяти доларів. Ну і навіть враховуючи те, що заробив на даній позиції, то все одно, як можна побачити, взагалі за дві тисячі двадцять третій рік все одно мій дохід, мого доходу якби, якби на папері немає, і в мене поки що тут страта в розмірі тисяча двісті шістдесят злотих, це десь приблизно триста доларів, як добре пам'ятаю. Ну і, власне, за продажні акції Meta я відкупив, я купив плюс додатково опціони, які зараз вам покажу, звісно. І, і крім того, ще дев'ять акцій компанії PayPal та в ціні шістдесят три долари сорок вісім центів. Мета за останній час дуже сильно зросла, і то прям дуже і дуже сильно. Зараз вам, власне, покажу. Можете собі так, так само, наприклад, написати тікер, тікер компанії Stock і можете побачити, власне, наприклад, відрізок за п'ять років. Я купував акції, коли вони були на самому майже дні. Там перші акції купував по двісті двадцять доларів, потім за сто сорок, за сто тридцять, сто двадцять. І взагалі остатньо, коли купував акції, це купував їх на самому дні, тоді, коли вони коштували менше навіть як дев'яносто доларів. А від даного часу акції зросли дуже сильно, аж на цілих двісті п'ятдесят п'ять відсотків. Ну і, власне, продав, можна сказати, на поки що такому історичному максимумі, звісно, не за весь період часу, бо історичний максимум це був майже триста вісімдесят доларів, це взагалі в історії компанії. Ну, але все одно за останній рік, бачите, акції зросли на двісті один відсоток, а в мене була дуже велика позиція в них і, чесно кажучи, дуже боюся, бо думаю, що після такого шаленого росту на двісті відсотків мала би відбутися хоча б якась мінімальна корекція, там відсотків навіть на тридцять. Так що вирішив продати і просто проложити ті гроші в іншу компанію, яка теж, вважаю, є досить таки хорошою. Це, власне, акції компанія під назвою PayPal, тікер PayPal Stock. В принципі, за останній час так само акції значно зросли, бо, бачите, історичний мінімум був двадцять сьомого листопада двадцять третього року. Акції тоді коштували десь в діапазоні п'ятдесят доларів. Ну і від даного часу акції зросли вже на двадцять п'ять відсотків. Ну і в принципі так само за останній місяць акції зросли вже, можете побачити, на майже дванадцять відсотків. За останній час дуже сильно зростають і взагалі я думаю, що акції незадовго можуть коштувати більше як сто доларів. Ну і звісно, зараз вам перейду і покажу взагалі, як виглядає мій портфель в Interactive Brokers. Тут є така закладочка, як портфель, і давайте пройдуся по кожній з позицій, бо тут ну реально дуже багато для тих людей, які перший раз взагалі за останній час в моєму портфелі бачать, як він виглядає, ну то можете здивуватися. Можете побачити, що, наприклад, за останній день, тобто за сьогоднішній торговий день, акції зросли на триста сорок чотири долари, а нереалізований дохід по портфелі дві з половиною тисячі доларів. Але, чесно кажучи, взагалі мій дохід по, поки що по портфелю це лише десять відсотків взагалі за три роки моїх інвестицій. Так, це мало, ну але пам'ятайте про те, що я інвестував дуже багато грошей, коли фондовий ринок просто опускався вартості. Ну і менше з тим, давайте покажу вам, як взагалі виглядає кожна позиція. Перше, що можете побачити, давайте навіть не так, давайте візьму від базової вартості або від ринкової вартості, від, більш, від більшої до меншої, тобто взагалі по позиціях, що, що скільки коштує. Найбільша позиція зараз по сьогоднішній вартості — це компанія PayPal, чотири тисячі сімсот доларів зараз всі акції коштують, в сумі в мене є сімдесят чотири акції. На другому місці є компанія Alibaba, чотири тисячі триста доларів, ринкова вартість п'ятдесят сім акцій. Третє місце Amazon, майже чотири тисячі доларів, вони досить так само файно зросли, бо бачите, по позиції в мене плюс тисяча доларів. Компанія Meta, бачите, в мене ще лишилося, крім тої продажі чотирьох акцій, в мене все одно далі в мене є десять акцій в портфелі, там зараз ринкова вартість три тисячі шістсот доларів. Компанія Google дев'ятнадцять акцій, ринкова вартість дві тисячі шістсот доларів. До речі, ви можете тут по правій стороні побачити, подивитися собі одразу, чи якась позиція є в плюсі, чи якась в мінусі, і в принципі наскільки, так. Щоправда, тут не пише в відсотках, а в самих цифрах, тобто тих американських доларах. Наступне місце — це компанія джей ді точка ком, ринкова вартість тисяча триста доларів, Lowe's Company тисяча сто доларів, сі ві ес тисяча сто доларів, T. Rowe Price тисяча майже сто доларів, Medifast тисяча тридцять один долар. Тут вже досить таки цікава річ, бо це, власне, не акції, а опціон на покупку акцій, чотири опціона в сумі, в який в мене вложено дев'ятсот три долари, тобто середня вартість одного опціона десь приблизно двісті двадцять шість доларів. Ну і, власне, дата погашення дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року і страйк вісімдесят п'ять доларів. Власне, це був покупка кол опціону. Бачите, можете побачити, що буквально за два дні, відколи я купив даний опціон, він зріс вже на сто п'ятдесят дев'ять доларів, а це приблизно там шість відсотків, хіба можливо, можливо навіть і в принципі більше. Компанія Etsy вісімсот п'ятдесят дев'ять доларів, так само в мінусі можете побачити, ем пі ві тисяча двісті п'ятдесят дев'ять доларів. Е, ні, помиляюся, вибачаюся, ринкова вартість зараз вісімсот сім доларів. Наступна річ, так само це опціон, який так само буквально недавно в мене появився в портфелі. Це опціон на падіння акцій компанії ей ем ді з датою погашення дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року. І це, власне, пут опціон, страйкова ціна вісімдесят п'ять доларів. Поки що він вийшов в мінус, просто це, це опціон на падіння, а буквально від того часу, коли я купив даний опціон, акції зросли ще додатково хіба на два-три відсотки, тому мій опціон поки що вийшов в мінус. Але ще є дуже, дуже багато часу до дев'ятнадцятого липня наступного року. Наступна позиція — це ес ті ейч ві шістсот вісімдесят сім доларів. Компанія NextEra Energy Partners шістсот чотирнадцять доларів. Знову ж таки, опціон на падіння акції компанії Broadcom а, або тікер компанії E V G O до червня дві тисячі, до двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ціна страйку сімсот вісімдесят доларів. І це, власне, пут опціон, це, власне, на падіння власне вартості акцій. Наступна позиція Market Access Holding. Позиція коштує зараз в портфелі п'ятсот сімдесят доларів. Знову ж таки, ще один опціон на Alibaba, на комп-, на акції компанії Alibaba. Кол опціон вартістю дев'яносто доларів, тобто страйк дев'яносто доларів.
Дата погашення двадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, це хіба один з найдовших опціонів в портфелі. Наступна позиція — це компанія, не пам'ятаю, Brandywine Realty Trust REIT п'ятсот тридцять п'ять доларів, компанія три ем п'ятсот двадцять дев'ять доларів, Tyson Food п'ятсот шістнадцять доларів. Знову ж таки, опціон на акції NextEra Energy Partners з погашенням шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, це call опціон, ціна страйку тридцять п'ять. І можете побачити, що буквально сьогодні його купив на п'ятсот доларів, а він вже зріс на двадцять доларів. Але, звісно, в опціонах це так є, що сьогодні плюс п'ять відсотків, завтра мінус двадцять п'ять, а післязавтра плюс сто відсотків. Так що взагалі дивитися кожен день немає смислу. Бачите, можете побачити, що мінус сімнадцять відсотків по факту. Так, але, звісно ж, не до кінця воно тут правильно рахує, бо якщо я, наприклад, навіть натисну даний опціон і вийду тут, ну, то можете побачити, що загалом там навіть не мінус, а плюс. І там зараз за сьогоднішній день, там пройшло буквально три години, я купив опціон, він зріс на чотири двадцять два відсотки, хоча акції зросли лише на нуль цілих два відсотки. Дуже великий ріст, ну, але це опціон, це дуже великий ризик, і, звісно, інвестувати в опціони кожна людина хіба не буде, бо це реально дуже великий ризик. Наступна позиція після NextEra Energy Partners – це акції компанії Disney. В сумі вартість позиції зараз чотириста шістдесят шість доларів. Наступне місце Unity компанія чотириста сім доларів. Ще один опціон на покупку власне акцій NextEra Energy. Це call опціон з ціною страйку шістдесят сім з половиною доларів до лютого, до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, триста тридцять чотири долари. Ще крім того, крім опціону, у мене є загалом нормальні акції компанії NextEra Energy. Вартість позиції триста шість доларів, лише якихось п'ять акцій. Компанія PayPal, опціон на покупку тих акцій, так само дата погашення дев'ятнадцяте січня двадцять четвертого року ціною страйку сімдесят п'ять доларів. Зараз можете побачити вар-, ринкова вартість сто сорок два долари. І компанія ен пі ві, яку я чисто випадково купив, коли вам показував, як купуються взагалі опціони. Лише один опціон, там вартістю сорок доларів, з датою погашення дванадцяте січня двадцять четвертого року. Ну і власне опціон, який в мене найдовше знаходиться в портфелі, а це один місяць і хіба буквально два дні, це власне опціон на акції PayPal. Якщо я зараз перейду, то можу вам показати, скільки зараз акцій, скільки взагалі він мені приніс за останній місяць. Об-, загальний дохід можете побачити майже сімдесят відсотків. Я взагалом в даний опціон вложив, можете побачити, вісімдесят доларів, плюс хіба три долари комісії заплатив, ну а зараз можу продати в сумі за сто сорок два долари, тобто це загальний дохід шістдесят сім відсотків за один місяць. І я, власне, тут виставив собі лімітку на продаж п'яти тих опціонів з ціною сорок центів за одну штуку, а це, власне, буде там сто п'ятдесят відсотків від моєї ціни. Тобто купив за вісімдесят, продав за двісті. Так що, надіюся, так то буде, але опціон вже незадовго має ціну Ну, має дату погашення, це власне дев'ятнадцяте січня, так що тут дуже сильно буде все мінятися, але звісно вам буду регулярно показувати, як це все виглядає. Так то ось зараз виглядає мій портфель. Хочу вам сказати, що ще в цьому році, можливо, під кінець року поповню його на там якихось п'ятсот доларів. Ну і звісно ж таки, так як я вам казав раніше, що буду купувати зараз тільки акції компанії PayPal, бо вважаю, що вони зараз недооцінені і в них дуже є великий є потенці-, потенціал росту. Звісно, це тільки мої думки, не потрібно так робити. Звісно, не купуйте того, що я купую, бо це може просто не виправдати ваших очікувань і навпаки можете просто піти в мінус. Звісно, ставте лайки за старання, підписуйтеся на мій канал, пишіть свої думки, що ви про це думаєте. До зустрічі в наступних відео. Па-па!